Всім привіт! Пишу невеличкий шортс, придбав собі таке охолодження. Я розумію, багато хто скаже, навіщо ти тоді брав процесор з боксовим кулером, якщо придбав інше охолодження, можна було не переплачувати і придбати одразу ви, звісно, на мою думку, теж будете праві, але ну, поки що так захотілося, щоб все було в одному стилі, поки немає відеокарти, та й на майбутнє, коли, можливо, буду міняти процесор, вже буду точно знати, що можна спокійно міняти. Отже, короткий такий огляд, як ви бачите, 230 Вт заявлено, але не впевнений, що вони там є. Отже, <clears throat> кому цікаво тести там температур або що, пишіть в коментарях, можливо, тоді я зніму окремо відео з тестами. Зараз це поки що тільки питання, чи цікаво комусь ця система охолодження, бо багато роликів, тому, можливо, вже нікому не цікаво, всі про неї подивилися, тому пишіть. Я для того і знімаю цей шортс. Дякую за увагу. Мирного неба, перемоги нам та тихої ночі. До побачення.